Всім доброго дня! Прийшла весна, значить, пора робити обробку дерев. На своїй ділянці перший рік я робив обробку бордоською сумішю. Так, це, мабуть, найдешевший спосіб, але я думаю, як і багато садівників, зіштовхнувся з тим, що забувається постійно оприскувач. Я використовую такий звичайний універсальний оприскувач. І так як або вапно, або мідний купорос погано розмішуються, його там треба підігрівати, щоб воно гарно розмішувалось. Сам мідний купорос і взагалі ця бордоська суміш повинна бути гарної якості, тоді воно не забивається. Взагалі-то в мене сімдесят, ну більше вже вісімдесяти дерев. Спочатку було сімдесят чотири, деякі я зрізав, деякі посадив. І мені треба було ну, літрів, мабуть, п'ятдесят на, на всю обробку. І кожен раз треба було вичищати фільтр. Фільтр стоїть один тут, ну тут один, один тут, один в ручці чи два в ручці. Ну, коротше, це було не дуже приємно. В результаті в тому році я купив Біошок. В тому році я дивився, його досить активно рекламували. Виробник Україна. Є також там, наскільки пам'ятаю, Косайт, Сігнум, здається. Тобто це мідний препарат. І також використовував препарат тридцять ве. Це в минулому році купив і запаси залишились. Тут, мабуть, пів баночки ще лишилось. Дуже надовго вистачає. Сама баночка, я не пам'ятаю, ну гривень триста-чотириста оця коштувала. На сьогодні, я дивився от вчора, чотириста сімдесят гривень вона коштує. Сігнум, там, здається, дорожче, там гривень вісімсот. Ну, вирішив, я нічого не маю проти українського, підтримуємо наших. І що по якості обробки? Наприклад, ось таке велике дерево я взагалі не міг обробити, і в мене взагалі, тобто якби я ретельно все обробив, то можливо б результат був. І вийшло, перший рік я не зміг нормально обробити, просто через те, що постійно забувався оприскувач, і ну, все ретельно не вийшло обробити. А на другий рік результат я одразу відчув, пропалився, ну, набагато менше стало всякої там плодової гнилі, всяких болячок. В епіцентрі також купив таку максимально довгу телескопічну трубку. Вона, по-моєму, до трьох метрів витягується, але ну, цієї довжини в складеному стані достатньо, щоб ось такі великі дерева обробляти. І навіть при тому, що я робив низьку обрізку порівняно з тим, які дерева були, все одно деякі дерева у мене там метра по три з половиною, по чотири залишаються. Ну і також вже працівники прокинулись, пилок потрошку носять, тому думаю, кілька днів ще якісь дерева вже й прокинуться. Також в таку погоду я понарізав живців, тобто бруньки не повинні бути розпущені, і коли вже Наприклад, ну, на аличі листочки розпустяться, я буду робити щепи методом от щеплення самої бруньки. Спробую, ніколи не пробував. Все прививав минулого року в розщеп. Ось, наприклад, тут на черешні. Але в чому була проблема? Деякі живці, вже на них листочки розпускались, і коли я робив щеплення, то ці живці не приживались. А ті, які були сплячі, ті привились. І неважливо, в який період я щеплював. Привились і ті, що я прививав на початку березня, і ті, що в квітні. Тож можна сказати, що сезон почався. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.